В Херсонській обласній державній адміністрації керівники районів області презентували та захистили програму соціально-економічного розвитку своїх районів на дві тисячі чотирнадцятий рік в рамках реалізації в регіоні завдань і доручень президента України Віктора Януковича. Першими звітували перед головою Херсонської обласної державної адміністрації Миколою Костяком та головою Херсонської обласної ради Віктором Пелихом Цюрупинський, Каховський, Каланчацький і Горностаївський райони. Подробиці у нашому сюжеті. Плани і проекти на поточний рік та основні пріоритети соціально-економічного розвитку першим презентував голова Цюрупинської районної державної адміністрації Василь Котенков.
Для успішного впровадження цінних проєктів, які вплинуть на покращення економічного зростання району. Розв'язання проблем матеріально-економічних вирішення Цюрупинськ, два селища міського типу Маячка та Брилівка, загальнообласному показнику.
Василь Михайлович відмітив, що програма розвитку району розроблялася за новими підходами і на дві тисячі чотирнадцятий рік заплановано шістнадцять інвестиційних проєктів.
Пріоритетними напрямками програми дали можливість підприємцям району працювати. Мета програми – створення умов для достойного життя мешканців району, раціональне використання ресурсного потенціалу, забезпечення притоку інвестицій в район, створення нових робочих місць, підвищення ефективної діяльності інфраструктури району, збільшення надходження до місцевого бюджету, покращення екологічного стану.
Велику перспективу та потенціал Цюрупинського району відмітив очільник області Микола Костяк.
сімдесят відсотків реально проєктів, тих, які сьогодні може район їх реалізувати. Все буде залежати від вас.
Програма соціально-економічного та культурного розвитку Каховського району на дві тисячі чотирнадцятий рік була прийнята головою облдержадміністрації Миколою Костяком, але із доопрацюванням. В розвиток Каховського району вкладено більше сімдесяти мільйонів гривень. Багато інвестиційних проєктів заплановано керівництвом району і на поточний рік. Розширення мережі тепличних комплексів, розвиток тваринництва за рахунок будівництва ферм, будівництво провідного газопроводу до селищ Василівка, Дмитрівка та Червоний Перекоп. Проте отримав голова районної адміністрації Володимир Сторчак низку зауважень, зокрема те, що Каховський район посідає сімнадцяте місце в області за рівнем середньомісячної заробітної плати одного працівника. Вона становить лише дві тисячі триста двадцять п'ять гривень.
Показники великі, а заробітна плата одна з нижчих. Це казус. Ну не може бути. Не може бути, значить, не доопрацьовуєте в цьому плані.
Каховка – це центр. Сьогодні вся держава признає, що саме високі технології знаходяться, ну, світового рівня в Каховському районі, те, що стосується рослинництва. Те, що стосується тваринництва, там у вас проблем не менше, але і там, навіть в вашому районі, в тваринництві одне із кращих.
Найбільш проблемним районом Херсонської області залишається Каланчацький, адже він посідає останнє вісімнадцяте місце за рейтинговими оцінками, незважаючи навіть на вигідне географічне розташування та розвинену інфраструктуру. Проблем у Каланчацькому районі досить багато. Зокрема, у районі найнижчий не лише в області, а й в Україні показник харчування дітей – три гривні дев'яносто копійок, що в два рази менше від зазначеного. Є питання в Каланчацькому районі й у гуманітарній сфері по всіх напрямах. Зокрема, нестача і медичних працівників. Із шістдесяти шести лікарів районної лікарні шістдесят чоловік пенсійного віку. Це єдиний район, що за минулий рік не виділив жодної гривні на харчування та ліки інвалідам.
Не затвердити План соціально-економічного розвитку, дати термін місяць на перезатвердження, а потім визначимося подальшими співпраці.
Затверджено програму соціально-економічного розвитку на поточний рік Горностаївського району. Наявність значної кількості родючих земель – вісімдесят п'ять тисяч гектарів, наявність двох зернових елеваторів потужністю одночасного збереження сто вісімдесят тисяч тонн зерна з можливим відвантаженням залізницею та суднами типу річка-море – головні конкурентні переваги Горностаївського району. Особливу увагу керівництво району приділяє агропромисловому комплексу.
Обласною програмою підтримки проєкту на дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачено реалізація проєктів по дев'яти районам. Хочу вам доповісти, що Горностаївський район вже реалізував всі вісім основних та реплікаційних проєктів у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках.
Презентація та захист соціально-економічних програм керівниками інших районів Херсонської області триватиме до кінця тижня.